Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні в соцмережах може стати популярним будь-хто. Однак популярність вимагає обережності, адже будь-яка помилка може обернутися скандалом та скасуванням, особливо якщо це порушення закону, а не просто помилка. Так трапилося і з Марленою Велез, 22-річною мамою-блогеркою із Флориди, яка спершу завоювала серця сотень тисяч фоловерів, а згодом опинилася в центрі гучного кримінального скандалу. Сьогодні поговоримо про те, чому вона крала з магазину, як її спіймали і чим це все обернулося. А також задумаємося, як такі випадки допомагають проявити фальшивість життя інфлюенсерів. Як завжди, чекаю вас чарівний лайк та підписку, ставте дзвіночок, підтримуйте мій контент коментарями, а також ставайте спонсорами та не забувайте про донати для наших захисників. Посилання у описі відео. І починаємо. Марлена Велез розповідала про своє життя в Тіктоці. Її контент про домашній декор, моду і материнські будні зібрав понад 400 тисяч підписників. В одному зі своїх відео, яке вона зняла в минулому році, дівчина з гордістю розповідає про свій дохід, заявивши, що у свої 22 роки один її ролик приносить їй більше грошей, ніж її хлопець заробляє за місяць. Вона каже: якщо у мене є якась порада для вас, то це продовжуйте публікувати контент. Не чекайте правильного моменту, адже коли ви повірите в себе, інші теж у вас повірять. Загалом її контент – це такий собі мамський блог із розпаковками, організацією простору, такий, знаєте, бежевий інтер'єр чи навіть сіро-білий. Вона постійно розповідає про свій шопінг, про те, що вона купила, і все це показує. І, звичайно ж, її звинувачують у пропаганді надмірного споживання, тобто консюмеризму чи overconsumption. І для багатьох пропаганда ось такого стилю життя може бути дуже тригерною, тому що це дуже дорого жити таке життя, купляти собі багато різних видів якогось продукту. Крім того, це шкодить довкіллю і виховує у вас непотрібні цінності. Але загалом її спосіб життя видавався дуже успішним, тому що ми бачимо її прекрасний будинок, гарно одягнуті діти, в неї гарний автомобіль, і взагалі вона виглядає цілком благополучною. Вона демонструвала енергійне і сповнене щастя життя з можливістю купляти собі все, що заманеться. Але мало хто очікував, що за таким лайфстайлом ховаються якісь темні сторони. У жовтні цього року Марлена потрапила під підозру поліції після інциденту в магазині Target у місті Кейп Корал, штат Флорида. Співробітники магазину заявляли, що жінка використовувала самостійне сканування, ну або ж касу самообслуговування. Згідно із заявою поліції, працівники Таргету стверджували, що підозрювана підібрала пару товарів на розпродажі і замість того, щоб сканувати ці товари, сканувала штрих-коди різних дешевших товарів під час цього чекауту. Загалом вона присвоїла 16 предметів домашнього вжитку та одягу на загальну суму $500.
Згідно з поліцейськими звітами, працівники цього магазину TARGET описували її як жінку, яка неодноразово помічалася за такою діяльністю. Сьогодні дехто розповідає, що в багатьох магазинах в Америці є таке негласне правило, що працівники не здають крадіїв до поліції, поки ті не наберуть, не накрадуть на суму понад $500. І ці крадії повертаються знову і знову, і згодом уже їх ловлять. Тому працівники буцімто знають їх всіх в обличчя. Я не знаю, чи відповідає це дійсності, тому що а чого цим працівникам треба чекати, коли цей крадій понабирає на тисячі доларів? Мабуть, не всі магазини мають якусь страховку і часто недостачу списують на самих працівників. Але все ж, як стверджують звіти поліції, працівники цього таргету вже знали Марлену. Після публікації запису з камер спостереження правоохоронці отримали анонімні скарги, які привели їх до аккаунту Велез у Тіктоці та Інстаграм. Поліція виявила, що в один із днів, коли сталася крадіжка, дівчина якраз публікує відео, на якому показує своє шопінг-турне по магазину. У ролику вона обирає товари, зокрема кухоль Стенлі, косметичку та набір для десертів. А також знімає, як ставить ці покупки у багажник свого автомобіля. Багато людей сміялися з того, як по-дилетантськи вона це робила, коли дивилася на камеру спостереження, ставила на цю касу речі із іншим штрих-кодом, і багато хто з цього сміється і навіть робить такі, знаєте, ролики, пародії, коли вони самі йдуть на шопінг. І мені так дивно, маючи 200 тисяч підписників на той час, вона могла спокійно сконтактувати із керівництвом Таргету і домовитися про співпрацю, скажімо, якесь оплачуване партнерство, адже ці магазини, вони не шкодують грошей на маркетинг. І дуже багато є креаторів, які спокійно собі співпрацюють з магазинами, роблять розпаковки, все купляють, що їм потрібно, їм повертають гроші, чи їм дають якісь купони, я не знаю. Але вона могла б навіть спробувати. Але з якихось причин вона цього не зробила. Ось це відео блогерки із розпаковкою товару. Зараз вона його приховала, очевидно, за порадою адвокатів, і стало для поліції доказом, а для аудиторії справжнім шоком. Зрештою, 21 листопада Марлену заарештували, і вона отримала протокол за дрібну крадіжку. За даними офісу шерифа округу Лі, Велес була затримана в суботу вдень. За неї внесли заставу у розмірі $500 та звільнили її наступного дня. Здавалося би, історія могла закінчитися на першій крадіжці, гучному скандалі, величезному хайпу, який вона спричинила своїми діями, і тим, що вона є популярною інфлюєнсеркою. Ця крадіжка навіть принесла їй нечувану славу, тому що кількість підписників у неї за тиждень зросло до 400 тисяч із 200, тобто в два рази більше. Тобто від цієї ситуації вона лише виграла. Зрештою, через 6 днів після її затримання, 27 листопада, Марлена вирішила відповісти на засудження громадськості і сказати свою думку. Вона завантажила відео Get Ready With Me, у якому просто мовчки збиралася, а в описі написала, що її команда врегульовує ситуацію. Вона зазначає, що ситуація під контролем, її діти, родина та дім у безпеці.
Попри неприємні обставини, вона цінує любов та підтримку своїх підписників. І зараз не час обговорювати її помилки. Проте це не означає, що вона намагається уникати відповідальності. Справа все ще перебуває в суді, і вона просить поважати це. Марлена підкреслює, що цей інцидент не визначає те, ким вона є, і не відображає тієї людини, якою вона прагне бути. Вона вірить, що помилки роблять всі люди, але важливо, як ми вчимося і зростаємо після них. Ну, звичайно, вона зробила помилку, з ким не буває, кожен має право на виправлення. Трохи прославилась, трохи повибачалася, працюй собі далі загалом. Монетизуй собі відео, знімай рекламу. Тим паче, що підписників додалося. Весь TikTok гудів про неї. І навіть я хотіла зняти відео про цю її першу крадіжку, але щось не зрослося. Вже 30 листопада, через 9 днів після того, як її затримали, поліція Кейп Корала знову затримує Марлену у тому ж самому магазині Target. Цього разу вона була помічена за схожою схемою. Велез знову використала сканери для самообслуговування, щоб купити декоративну різдвяну ялинку з ротангу, святкові стрічки та дитячий одяг за заниженою ціною. Цього разу вартість була трошечки менша, всього лише 225 доларів. Поліція ідентифікувала її не лише за допомогою відеозапису, а й завдяки шпалерам на її телефоні та унікальним татуюванням чоловіка, який був з нею в магазині. Тоді правоохоронці вже поїхали до неї додому і там її заарештували, звинувативши у дрібній крадіжці. Після другого арешту соціальні мережі вибухнули обговореннями. Багато хто висловив здивування тим, як людина, яка заробляє, за її словами, тисячі доларів, ризикує репутацією заради дрібної вигоди. Дехто припустив, що насправді вона взагалі ніколи не мала таких грошей, про які заявляла, і всі її розпаковки вона робила за простою стратегією. Вона йшла в магазин, накуповувала товару для розпаковок, знімала свій контент, розпаковки, показувала це все у відео, своє шикарне життя, а згодом брала чеки і повертала все назад у магазин. І так багато разів, тому що контент знімати треба. Як то кажуть, fake it till you make it. Але працівники магазинів буцімто просікли цю фішку і почали її впізнавати. І припинили приймати товар назад. Мені от цікаво, як це таке може бути, якщо в багатьох штатах, я впевнена, існують якісь нормативно-правові акти, які захищають права споживачів. Але дехто вказує, що Walmart та Target змінили свої правила повернення, тому що дуже багато мамочок-інфлюенсерок роблять ось такі відео з розпаковками і потім повертають цей товар на місце. Тому ось такі велетенські магазини намагаються цю проблему якось усувати. А взагалі ось такий спосіб крадіжки із магазинів, із підміною штрих-кодів є дуже поширеним в США. Люди через бідність намагаються зекономити, ставлячи штрих-коди дешевших речей на більш дорогі. А багато хто пише, що таким чином вони економлять гроші на котики. Ну так от, згідно з цієї теорії, вона просто припинила купувати і повертати, а почала красти. Тому що розпаковки робити треба, а грошей буцімто немає. Користувачі дуже обурюються, що вона показувала на своєму аккаунті і свої різні пластичні операції, косметологічні втручання. Зокрема, вона робила мамопластику та підтяжку грудей. І багато хто дивується, як вона це оплачувала, якщо немає грошей.
На товари із Таргету. Дехто припустив, що вона брала кредити на операції, ну або ж робила їх по бартеру. А дехто стверджував, що краде вона не з нужди. Дуже цікаве пояснення і зовсім не смішне, тому що вона, може, просто страждає на клептоманію. Питання її доходів залишається дуже спірним, адже коли почались судові слухання за її другою крадіжкою, вона подала клопотання про залучення public defender а, тобто безоплатного адвоката. І у анкеті для оформлення цього клопотання було зазначено, що її дохід на місяць становить 1100 доларів і що вона не отримує допомоги на дітей. Експерти з Тіктоку вже підрахували, що насправді вона заробляє за свої відео понад 1000 доларів за одне відео, а завантажує вона їх частенько. Сьогодні її аккаунт в інстаграмі заблокований, але TikTok функціонує. Останнє її відео на сьогодні датується 2 грудня, де вона показує влог її сім'ї, як вони збираються на День подяки і таке інше. Нових відео на сьогодні немає. Взагалі, сама Марлена має тривалу кримінальну історію. У 2019 році її заарештували лише коли їй було 17 за звинуваченням у угоні автомобіля, а також за ще один угон автомобіля її друга та подальше розбиття цього автомобіля в ДТП. А у липні минулого року її заарештували за крадіжку у магазині Walmart у Кейп Корал. Тобто ми бачимо або якесь дуже кримінальне минуле людини, або її клептоманію, або ще бозна що. Ця історія не лише про крадіжку, а й про те, як соціальні мережі можуть працювати як меч із двома лезами. З одного боку, вони приносять популярність і дохід, а з іншого будь-який промах стає публічним і розголошує твої дії на весь світ. Цей випадок ще раз нагадує, що популярність в соцмережах може легко перетворитися із благословення на прокляття, якщо порушувати закон або здійснювати щось неетичне. Чимало користувачів підкреслюють, що їй в першу чергу треба було подумати про своїх дітей, тому що її діяльність безпосередньо впливає на їхнє життя. Мотиви Марлени можуть бути різноманітними, ми цього точно не знаємо. Це може пов'язуватися із адреналіном та жагою до ризику, усвідомлення, що вона може перехитрити систему чи бути непокараною, спричиняє своєрідний азарт. Крім того, багато креаторів у гонитві за вірусним контентом можуть впадати в крайнощі. Можливо, вона зробила це спеціально для того, щоб прославитись, і, як ми бачимо, у неї дуже сильно зросла кількість підписників. Відповідно, якщо це була її мета, вона її досягла. Бажання створювати контент часто змушує інфлюенсерів жити на показ. Важливо, щоб усе було яскраво та цікаво. Ідея показувати свої покупки сприймається як частина її іміджу. І навіть якщо вона не мала грошей, вона повинна була постійно показувати нові й нові покупки, адже тоді в неї не буде іміджу успішної інфлюенсерки і рекламодавці до неї не звернуться. Крім того, є такий аспект, як зіркова хвороба, коли інфлюенсери думають, що вони стають вищими за простих смертних людей, і вони вищі за законом. І коли суддя подивиться на неї, Він її відпустить, тому що ж вона інфлюенсерка. Марлена могла відчувати себе такою недоторканною, що не очікувала за свої дії реальних наслідків. Люди, які отримують нечувану популярність, подекуди починають вірити, що для них існують інші правила та обмеження. В соцмережах багато інфлюенсерів намагаються підтримувати ілюзію ідеального життя, часто позичаючи гроші або беручи кредити на предмети розкоші, які виглядають престижно в кадрі. Для деяких підтримання цього образу стає нав'язливою ідеєю. Можливо, вона намагалася підтримувати такий образ, навіть якщо їй не вистачало фінансових ресурсів на справжні дорогі речі. Попри те, що вона заявляла про свій великий дохід, її реальний фінансовий стан міг бути не таким уже й безтурботним. Інфлюенсери часто перебільшують свої заробітки, щоб підкреслювати свій успіх. Дуже цікавим аспектом є те, що інколи прості люди виправдовують свої крадіжки тим, що ця компанія і так багата, і вона від цього не збідніє. Це виливається в спробу раціоналізувати свої незаконні вчинки, тому що людям дійсно не шкода грошей корпорацій, а можливо, на неї справляє негативний вплив її партнер. Під час другого інциденту видно, що він був із нею в магазині, і, можливо, він якимось чином повпливав на її рішення. Але ми маємо справу з інфлюенсеркою. Можливо, вона дійсно робила це для контенту. Можливо, вона переживала якийсь спад популярності і вирішила з нього якимось чином вийти. Крім того, люди, які перебувають у стані соціальної залежності, часто прагнуть уваги за будь-яку ціну. Скандали і провокації – один із способів повернути собі популярність в соцмережах. Але, будь ласка, не забувайте, що те, що вона вчинила, може бути наслідком клептоманії або імпульсивними рішеннями, які виникають через стрес, тривогу та втому. Вона могла діяти спонтанно, не плануючи наслідків, а помилки усвідомлювала вже після арешту, тому що імпульсивна поведінка часто супроводжується відсутністю аналізу наслідків. Загалом залишається таємницею, чому вона це зробила. Вона сьогодні мовчить, нічого не пояснює. Я чомусь вважаю, що вона страждає клептоманією, тому що вона вибачалася за перший інцидент і знову здійснила другий. Інколи людина просто не може це контролювати. Тим паче ми бачимо по її інтер'єру, що живе вона дійсно дуже гарно і навряд чи їй не вистачає коштів. Будемо чекати оновлень про її справу, що там зараз відбувається. Можливо, колись вона розповість причину, чому вона це здійснила. А я чекаю ваших коментарів, вашої думки, як ви думаєте, чому вона крала ці речі? Що ви думаєте про ось таких блогерів, які фабрикують своє успішне життя? Дякую, друзі, що були зі мною. Чекаю ваших коментарів, лайків, підписок. Переходьте в мої соцмережі та ставайте спонсором мого каналу.